Всім привіт! Зараз я вийшов з нашої квартири, де ми знімаємо її, орендуємо. Про це я зніму в подальшому ролик. Е, вона знаходиться ось тут. Можете подивитися, ось на третьому етажі, да, не практично, ну ось так от. Е, я вийшов купити зараз м'ясо, щоб зробити е, пельмені, я думаю, з моїми друзями. Зараз хочемо зробити пельмені. Тож я йду за м'ясом. Е, у них тут буває є фарш, можна купити фарш. Е, ну, ми сумніваємося, що це буде хороший фарш. Так що йдемо зараз, е, я йду зараз купити просто м'ясо, і я їм скажу, щоб вони просто мені його перемололи. В супермаркеті я би міг купити навіть фарш, можливо, він хороший, ну, але ми сумніваємося, я ж казав. Але там е, зйомка е, заборонена, я не можу там знімати. І тому йду за м'ясом в такий магазинчик, я вам зараз його покажу, що е, там можна купити м'ясо і сказати, щоб вони змололи його на фарш. Це практичніше і надійніше, я думаю, тому що тут жара неймовірна і просто за цим взагалі не слідкують. Там руками вони беруть, ну, без якихось там перчаток або ще чогось там. Їм все одно. Зараз я спробую перейти вулицю. У попередньому відео я вже вам показував, як це переходити. Але зараз опа, дивіться. Ну, це треш. Його треба перейти цю вулицю. Ну, давайте, давайте, хлопці, давайте, давайте. Оп, оп, оп. Я пішов, пішов, пішов. Так, одна частина пройдена, тепер друга. Ну, тут, я не знаю, видно, не видно. Ну, ось так от. Да.
Стільки місяців я тут і кожен раз переходити вулицю, це, це дуже небезпечно. Це взагалі прикольно. Не знаю навіть, як сказати вам. Ну. А зараз я підходжу до магазинчика, де можна купити м'ясо. Вони продають тут це. Гарно. Зараз вам його покажу. Ну, ось я підійшов до магазина. Ось такий є магазин у них. І я хочу замовити кілограм фаршу. Подивіться. Ну, ось такий магазинчик у них. Люди завжди привітні. Це класно. Як завжди. Отут відбивають. Я не знаю навіть, що це. Але, напевно, стейки. Це стейки. Але це круто. Ось. Його друг. Це відбивається. Колега. А ось, напевно, мій фарш. Yep. One kilo, yes? Ну, ось таке. Тут це вам не Європа. Звісно, трохи не убрано. Але магазинчик класний. Окей, чекаю своє замовлення. Покажу вам, як він виглядає назовні. Ось так це звичайна. Звичайний, я не знаю навіть, магазин для мене це вже звичайно. Це вже ти знаєш, де і як, що бачиш. На подвір'ї. Можете подивитися, все розкладують. О, тут коти. Це. Вони тут постійно. Ще один. Ще один.
Так. Зараз я йду за своїм замовленням. Сказати, зараз я забираю свій, своє замовлення. І м'ясо тут досить дороге. Тут двісті десять фунтів я заплатив. Це приблизно е, десять, фактично одинадцять доларів. одинадцять доларів за кілограм фаршу. Це досить для такої країни, як Каїр, то, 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 вибачаюся, Єгипет, це досить дорого. Навіть в Австрії нема такого. Ось. Хлопці нарізають м'ясо, певно, на шашлик. Відрізають, ну, гарно розчиняють. І опа. Це що? О Боже. Це хвіст осла? Куди ти його забрав? <laughs> Ще один чоловік обробляє м'ясо. Да. Люди професіонали в цьому ділі. Навіть при тому, що вони не дотримуються норм, але це виглядає класно. І все. Обрубує повністю весь жир. Ось так от. Да, це класно. Ну все, друзі, я забрав своє замовлення. Зараз повертаюсь додому до своїх друзів. І ще раз вам покажу, як <laughs> небезпечно переходити цю вулицю. Як я цього не люблю. Але подивіться. А зараз друга сторона. О, а це буде треш. Оп. Оп, оп. Ну, це, звісно.
Ну, ось так у них проходить звичайний похід у магазин. Це, це, це кожен день так. Ну, це вулиця з односторон... в одну сторону руха... мають рухатись машини, автомобілі. Але для них це все одно. Є дорога, можна їхати. Все. І вони всі розуміють, я не знаю, як це проходить. Ніхто не жаліється, ніхто там не, не скандалить, нічого, все. Просто кожен, кожен водій просто від'їжджає, дає дорогу, от як тут, дивіться. Одностороння, <laughs> односторонній рух. Це він дає от задній рух. От. Щоб дати, а ще між цим є люди, такі як я. І люди не можуть роз'їхатися. Сигнал – це не попередження, це просто для того, щоб люди знали, що він проїжджає, або він там на, на перехресті, або де. Або якщо люди проходять поблизу нього, щоб вони знали, що це, що машина їде, тому що можна не почути від звуку мотору. Так. О! Помахали мені дівчатка каїрські. Ну, це школьники, походу. Зі школи хлопці. Тут взагалі небезпечно так знімати, тому що їм це не особо подобається. Не дуже. Ну, але ж треба зробити блог, треба вам розказати, що і як, яке життя в Каїрі. О, я підходжу додому. Ось там третій етаж. Це наша квартира. Ми знімаємо одного класного чувака. Він ще такий двіжовий, що просто неправда. Ми знімали квартиру в різних місцях за цих декілька місяців. Але В Гізі це, це не тот рівень. Це взагалі не тот рівень. Там квартири набагато дешевші, але ти можеш подивитися на піраміду, зранку встати, подивитися на піраміди і пити каву з ранішнім сонцем. Але знизу в тебе сидять е, коні і верблюди. Замість гаража, там, ну, де гараж має бути, де машина має бути, там сидять коні і верблюди. Це їхній бізнес, тому що вони катають їх, ну, туристів. Але там сморить надзвичайно. Важко там жити. Ну. Так що дивіться, якщо ви хочете знімати квартиру, тому дивіться на Airbnb, дивіться по розположенню, де воно знаходиться в Гізі. Гіза, Каїр ділиться на Гізу і на Каїр є ще новий Каїр, є місто сміттярів. Але я вам рекомендую в Каїрі знімати квартиру і шукати по Airbnb. Це найкращий спосіб. Тому що там точно є відповідальність. Ми, у нас був такий цей, що вони, е, ми зняли квартиру, все добре, там за якусь кількість грошей. Як ми приїхали туди, вони сказали іншу суму, підвищили. Окей, добре. Ну і потім пішло вже. І треба заплатити за світло, за газ і за це. Вони обманюють деякі люди, тому що хочуть нажитися, тому що вони знають, що ми туристи, а туристи — це гроші. Все. Це все. Ну. Так що я вам рекомендую знімати на Airbnb, там ви можете поскаржитися і можете відбити свої гроші, якщо щось не так. Вони відповідають за це. Е, рухатися по Каїру я вам рекомендую на Uber. Найкраще, тому що місцеве таксі — це таксі для місцевих, якщо чесно. Одного разу я сказав, запитав, мені потрібно проїхати там п'ять кілометрів чи скільки, скільки це буде коштувати. Я вам скажу вже в доларах, це буде коштувати, він сказав мені, сім доларів. Е, я відмовився і потім я замовив Uber. Це мені коштувало два долари, десь так. Так що я вам рекомендую, якщо ви будете в Каїрі, обов'язково користуйтеся Uber. Ну. І ще одна надзвичайна, це для мене як надзвичайна. Дивіться, це є християнський, християнська церква. Дуже красива. Але біля кожної християнської церкви стоять озброєні охоронці озброєння, поліція. Біля кожного стоять машини. От я вам можу зараз показати, не знаю, це знімати небезпечно, тому що е, для них, я не знаю чому, <laughs> не можу вам сказати. Для них це Святотатство, бо що не можна знімати. Ось поліцейський йде з Калашниковим. Ось так от виходить. Взагалі вони привітні всі. Дуже привітні люди. Але знімати не дуже хочеться. Тобто для них не хочеться. І ще є ось так от, ось такі от е, храми, я вам ще покажу в наступних відео. Е, ось такі храми от, е, християнські, вони поряд із мусульманськими. Так. Стоп, до мене вже підходить. Ну, ось тільки що до мене підійшов поліцейський і запитав мене, чому я знімаю. Чому я, чому я знімаю, хто ти такий, що ти робиш? Я йому сказав, що я християнин. Він мені показав хрестиком, ти християнин? Так. Тоді все, пожав руку, сказав, добре, окей, не проблема. Я бачу, що ти турист, ти християнин. Але взагалі вони не дуже обізнані. Багато з цих поліцейських не знає навіть читати своєю рідною мовою. Перекладачу я їм писав, був у мене такий випадок. Я їм щось хотів спитати, я їм написав, він не розумів. Тільки я мусив нажати на голосовий переклад, тоді він зрозумів. Ну, ось такі є у нас тут в Каїрі винятки. Добре, дійшов я додому. Ось мої друзі вже тут мене чекають на етажі. Ось мені, я їх крикнув. А, добре, не буду кричати на них. Заходжу. Добре, побачимо ще.